Сполучені Штати завдали удар по Єменському нафтотерміналу на березі Красного моря. Він був розрахований, дуже великий термінал, нафтотермінал, він розрахований на 3 мільйони барелей нафти. Багато рашистської нафти було, тобто там рашистські кошти. Раша в нафтовому бізнесі все більше і більше втрачає. Помимо того, що Україна пробомблює там НПЗ, нафтохаби рашистські, ще і Сполучені Штати долучились. А здесь, бачите, як би Трамп там не питався на двох стільцях усидіти, там все рівно ворог поєднує. Тобто, якщо є спільні інтереси у Сполучених Штатів і України, то общий ворог Раша, він поєднує, і все рівно там шлях один. Так що, ну так, і світ все більше поділяється, чіткий розподіл уже ми бачимо, якщо Індія там уходить до Сполучених Штатів, Євросоюз, там, ну, це Україна, Канада, Австралія, Японія, там, і до Китаю уходить Раша, Іран, зараз Пакистан, можна сказати, так уже конкретно до Китаю примикає, і Турція щось більше поглядає на Китай. Ну, я так бачу це. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.